Завдання чотири. Космічний корабель протягом двадцяти секунд рухався зі швидкістю десять тисяч метрів за секунду. Яку відстань подолав корабель за цей час? Ну що ж, давайте розв'язувати цю маленьку задачу у вигляді, як ми розв'язуємо всі задачі з фізики. Отже, записуємо дану. У нас протягом двадцяти секунд це буде час, пишемо час Т дорівнює двадцять секунд. Є? Далі рухався зі швидкістю, швидкість позначаємо літерою В, записуємо, це буде десять тисяч метрів за секунду. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, яку відстань подолав корабель за цей час. Відстань, давайте її позначимо літерою L, вона буде співпадати з шляхом, який проїхав чи пролетів цей корабель. Ну що ж, давайте думати. Ми згадуємо з вами, що швидкість V можна знайти як відношення відстані до часу. Так, L до T. Ну або шлях, що ділиться на час. Якщо ми це запишемо у вигляді формули, отже, то тоді тут буде, що V швидкість це L, що ділиться на T. Так, L зверху, T внизу, для швидкості місце там. Закриваємо рукою L, то L буде дорівнювати V, що множиться на T. То ми записуємо, що звідси випливає. Так, що L, відстань, це V, що множиться на T. Гаразд. Формулу ми знаємо, у нас є всі величини, давайте обчислювати. Отже, записуємо, що тоді L дорівнює. V у нас є десять тисяч метрів за секунду, що множиться. Ну, а час у нас двадцять секунд. Секунди у нас скорочуються. двадцять помножити на десять це буде двісті. То записуємо, що це дорівнює двісті тисяч, ще три нолика, метрів. Так, і це дорівнює. Відповідь у нас сюди в кілометрах, то ми записуємо, що це дорівнює. Це тисячу метрів це один кілометр, то це буде двісті кілометрів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Відповідь можна і тут записувати. Або розв'язок навіть. Отже, відповідь. Отже, записуємо, що L відстань у нас дорівнює двісті кілометрів. Так, це у нас варіант відповіді В. Ну що ж, ось таке просте завдання про рівномірний рух. На цьому вправу завершено.